Це Київ, яка компанія. Ми там додаток писали до того.
Він поїхав в інтересах країни, тому якби це є оправданою поїздкою. Що очікують, ну, якусь додаткову допомогу для України. Ну, наскільки я розумію, ми говоримо про постачання зброї, грошей і, можливо, якоїсь гуманітарної допомоги.
Підтримка Америки, яка є і яка буде. Я думаю, що це буде великий презент для нашої країни. Я очікую щонайменш на це. Ну, наприклад, техніка, ПВО не завадило б ще, фінансова підтримка, можливо, генератори і все інше.
Я думаю, що після його візиту до Бахмуту це на меті отримати, напевно, найбільше військової допомоги, оскільки ситуація там важка. І очікування, я думаю, відповідно, як і у всіх українців, що ця підтримка надійде найближчим часом.
Думаю, що Володимир Зеленський поїхав для того, щоб попросити додаткову зброю, озброєння для України, для захисту від нападу Росії.